Вітання всім шанувальникам футболу. Матч 1/8 фіналу меморіалу пам'яті Віталія Пукая і Олега Костіва. Майданчик штучним покриттям студмістечка ЧНУ на Небесної Сотні. І у цьому поєдинку зустрічаються зараз. Небезпечно було біля воріт команди Факти.cv. Дмитро Мельничук з м'ячем. Факти.cv ліворуч на наших екранах. Команда, яку ми звикли впізнавати за більш традиційно там називаємо її Апекс. Ну і власне форма у команди залишилася з надписом Apex Bank. І суперник команда Іванківців. Команда, яка у обласних змаганнях з міні-футболу дійшла до матчу за третє місце. Це було якби сенсацією змагань. Зараз дуже небезпечно, і перший супермомент для іванківців пробиває зараз майже там в притирку з стійкою пройшов м'яч. Ну і Стефанишин контролював ситуацію на ближній стійці. Поки що не дуже зібрано виглядає команда Факти.cv в перші хвилини. І ну, саме Факти.cv є зараз гостями, тому з них розпочнемо. Це Горда з м'ячем, четвертий номер. Номери їхні в заявку не всі внесені. 13-й номер капітан команди Володимир Кіфяк, який нещодавно став батьком, якраз напередодні матчу однієї 16-ї фіналу. І перехоплення. Намєсников там виконав кутовий. Може бути небезпечно. Забиває Володимир Кіфяк на перших хвилинах. Хороший початок для Факти.cv. От здавалося би, невеличка перевага була у іванківців. Вони першими створили небезпечний момент біля воріт Факти.cv, але першими відкрили рахунок хлопці з команди з назвою одноіменного місцевого порталу. Продовжуємо знайомитися з складом. Неточний пас від гравця іванківців. І Куприч. Куприч так поступово, п'ятий номер Куприч. Дмитро Мельничук, колишній гравець Буковини. Тут не один він, колишній гравець Буковини. Дмитро Мельничук віддавав довгий пас там вперед. Перехоплення від... Ну і тут має бути свисток. Має бути свисток. Він її пролунав. Пробуємо далі знайомитися зі складами.
Кого ми ще назвали? Олег Кіцин, 21 номер. Валерія Горду ми називали. Зараз вище трошки полетів цей пас. Андрій Руснак, Ігор Руснак — це брати Руснаки. Так, подивлюся нам на майданчик, у кого який номер. Ось Андрій Руснак, 16 номер. Намєсников 11 номер, перестрибував там через суперників. Дмитро Мельничук розібрався. Ой-ой-ой-ой, там трішечки в стик пішов суперник, але, слава Богу, без якихось серйозних наслідків. І кого ми ще назвали? Андрій Сафроняк, не бачу його тут на майданчику. Це колишній гравець Буковини. І то хороший. Володимир Кифяк! Володимир Кифяк! І там мало би бути, напевно, не знаю. Здалося мені, що там було порушення. Але не експерт я з арбітражу. Видніше суддям, як кажуть. Анатолій Максимчук зараз, бачимо, там приймає вибачення від суперника, який в'їхав йому в ногу. Пробуємо в цих екстремальних умовах все-таки <laughs> ознайомитися з складом іванківців. От би ще розібратися. Ну, давайте ті номери, які ми встигли зафіксувати. Сьомий Максим Максимюк. П'ятий Валерій Кривенчук. Четвертий Анатолій Максимчук, Павло Мотуз, третій, Юрій Антонюк другий, 21-й Сергій Чорней, 10-й Олександр Зварич, 9-й Іван Бабич, 14-й Роман Берцик. Ну, інших не називаю, тому що є тут повна заявка гравців, але поки що не зрозуміло, хто з них є тут і чи зможе ще хтось сьогодні допомогти. Так, пересуваємося ближче до гори, так? <laughs> Гора Гуру. Сергій Задорожняк поруч, віце-президент обласної федерації, президент міської федерації футболу або голова, щоб не звинуватили нас, що ми за високими розкидаємося назвами, посадами. Турнір пам'яті. Ну і можливо, ми ще домовимося, щоб наш громадський фотограф Олег Чорний пішов знімати десь ближче до воріт, тоді він не буде закривати <laughs> Не буде закривати нам відеоогляд. Так, і Ігор Стефанишин зараз готовий ввести м'яча у гру. Кіцин з м'ячем. Турнір пам'яті, який є з одного боку то святом футболу, але з іншого боку це той турнір, який нагадує про той важкий біль, який, звісно, що, ну, як кажуть, час лікує, але дуже важко згадувати, чому присвячений цей меморіал. Правда, Сергію Григоровичу?
Так, звичайно.
Дуже,
Як і будь-який турнір, команди ставлять перед собою якісь цілі, задачі, виграти там. Але все одно основна задача – це пам'ять про тих хлопців, які колись грали з нами в футбол, яких ми пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати
дуже трагічно вони пішли з життя в розквіті, під лавиною, бо трагедія була велика.
в розквіті.
І залишається трагедією, передача неточна. Віталій Пукай, Олег Костів – це гравці високого рівня були. Навіть свого часу Олег Костів подавав великі надії, але просто вибрав він, наскільки пригадую, вибрав інший життєвий шлях, а якби пішов в команду майстрів, то я думаю, що він би був би дуже хороший гравець.
Він би там не загубився.
І, в принципі, в аматорах і Віталій Пукай був багаторічний капітан команди «Митник» Вадул Сірет. В ті роки, якраз коли «Митник» вигравав не раз чемпіонат області, Кубок області, успішно виступав навіть десь там і вони серед перших там вікно вже за незалежності, вікно в <laughs> Україну, так, вже після них, ну це ось даремно, ну, це нікому не потрібно. Для чого це робити, тим більше на турнірі пам'яті. А зараз треба, може, і червоні картки дати, та й просто закінчити на цьому ці історії. Ну, не знаю, це я так, може і м'яко вчинив зараз Василь Грушкевич. Хоча ні, там Іван Марчук, перепрошую, Василь Грушкевич тут ближче до нас, а там Іван Марчук, так, на тій стороні. Звісно, що тут порушення було. Було тут порушення і, можливо, і правильно там Василь Грушкевич якраз тут ближче до нас, він може так суворіше свистить, тому що турнір все-таки пам'яті, і я думаю, що все-таки коректність тут мала би зашкалювати в плані там, да Бог з ним, з цим результатом. Головне, як каже Сергій Задорняк, просто згадати цих хлопців. Ну, ще Василь Кінащук був серед тих футболістів, які під Ну і Валерій Горда зараз отримає жовту картку. Мінімально там він мінімально зачепив, але я думаю, що зачепив. Тобто він чути було ніби так трішечки чирк такий. А враховуючи те, що гравець проривався ближче до воріт, то відповідно там і нагородив жовтою карткою. Ну і крім цього, напевно, профілактично, тому що зараз трішки пристрасті піднімаються не в той бік. І зараз добре, що не пішов в стик Андрій Руснак, тому що не хочеться тих стиків, які можуть привести до травм. Ну і продовжує якби володіти ініціативою загалом іванківців. Так, Іван, ну, знову ж таки, цікавився у Сергія Задорожняка, до якого команда Іванківці є десь певною мірою рідною. І, здається, і грав Сергій за цю команду свого часу, і десь був таким собі наставником. І після десь, ну, я знаю, на обласному рівні гучно заявила про себе якраз цього року, повз дев'яточку там полетів м'яч. Дуже, дуже непогано пробивав. Четверта позиція в обласних змаганнях — це був цілковитий сюрприз для... Я вже єдине, що ось забувся, чи в чемпіонаті, чи в Кубку області не дійшли до четвертого місця. Але це був цілковитий сюрприз.
В чемпіонаті
Команда вибралася з третього місця і в групі і дійшла до матчу за третє місце.
дійшла до
Ну там грали вони матч за третє місце з чинним чемпіоном на той час. Ну як на той час, вже не чемпіон, тому що після півфіналу перестали бути чемпіонами команда Шишківців. І поступилися Іванківці, в принципі, в гідній боротьбі. Ну там, будемо говорити так, шансів майже не було на перемогу. Зате у півфіналі, наскільки пригадую, вони мінімально програли, здається. Тобто команда цікава і перспективна, я думаю. Якщо збережеться цей ентузіазм у представників, то я думаю, що ну, там в чемпіонаті області з мініфутболу виступала команда з подвійною назвою Іванківці Чудей, там Ілюша Гуцуляк, ну і там, може, ще когось пропустив, там хтось ще був з тих країв. Тепер вона вже виступає просто як Іванківці, як уточнили хлопці. Анатолій Максимчук обрізався і Намєсников, ну тут Максимчук притримував. Але зрештою на досвіді все-таки свою справу зробив. Ну, тут Дмитро Мельничук там пролетів, було повз м'яча. І він зараз з м'ячем. Ну, я не знаю, от чи пам'ятає Сергій Задорожняк юного Дмитра Мельничука, який дуже рано грав в основі Буковини, центрального захисника.
Звичайно, Дмитро Мельничук в свій час захищав кольори і села Іванківці на чемпіонаті району Кіцманського.
А ось цього я не пам'ятав, чи не знав.
<laughs> Тоді так, це зовсім юним, йому фактично було 16 років.
<laughs> Це ще зовсім юним, напевно.
Це команда, будемо говорити так, дуже багато вихованців від Дмитра Гордая. Якщо пам'ятаєте, вони стали чемпіонами України в першій лізі ДФЛ України.
Або бронзовим призером, ну, щось там було, якісь
Перше місце вони зайняли тоді.
нагороди точно були.
Так.
В міській раді вручали, пам'ятаю.
І тоді багато, багато вихованців Дмитра Гордая грали в Іванківцях.
Алло, да. Да, біля церкви.
Тоді був створений клуб, футбольний клуб Іванківців, і багато молодих гравців себе пробували на тому рівні.
А,
Ну і потім він потрапив до Буковини.
Так.
как зовут того номерка?
Власне,
Вадим і Костя. Да.
і грав він впевнено, але потім ось так зненацька він зник з Буковини в зв'язку з такою <laughs> сімейною ситуацією, що він просто одружився в Росії і переїхав туди. Так сталося.
Так,
А ось цієї зими він повернувся назад, ну не знаємо, там не
набрав вагу.
будемо там.
Хоча дуже був такий хороший передній захисник, боєць, чимось де навіть нагадує зараз такий стиль гри, як, ну, у Жені Хачеріді.
Алло, добрий день. Да, хвилинка, да, і буду.
Така важлива позиція на футбольному полі.
Він ще, в принципі, молодий, я скажу, ну там так, наскільки пригадую, здається, років 8 він прожив в Росії. Ну і, відповідно, був поза футболом великим. Куприч зараз отримав по нозі. Але Анатолій Максимчук одразу пояснив, що грав м'яч. Ну, то поруч нога опинилась випадково.
Ну, так і було. М'яч, то так.
Знову Дмитро Мельничук. Може, ще встигне набрати форми <laughs> і повернутися до Буковини. То це може бути. Якщо він уже,
Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, Дмитро Мельничук 86-го року народження. Так що не такий вже і молодий.
ну, як, молодий. Давайте подивимося в наші паспорти.
Відносно.
<laughs>
А такі, да.
Це так, жартома. Ось він у підкаті. І Куприч, Куприч, Куприч проривається.
Контратака.
Куприч пробиває в поперечку.
Переклад.
Влучає м'яч. Ось так.
Атакує більше команда з Іванківців, а на контратаках Факти CV і забили гол, і забили гол хлопці, які представляють Факти CV. І знову Мельничук зіграв. Кіцин опустив м'яч, там Намісников просив Володимир Кіфяк. Кіфяк розвертається, пробиває вище воріт Володимир Кіфяк. Молодий тато, свіжий тато, скажімо так, молоді то вони всі. А от свіжий тато Володимир Кіфяк.
Та він тільки що дзвонив, сказав, що хвилини дві буде.
Ну і ми чуємо тут коментарі і Олега Чорного, який збирає на ходу команду, я так розумію.
Руська 27, добре.
<laughs> Ще резервні гравці Факти CV ще на телефоні, як ми чуємо тут Олега Чорного. Горда тут зіграв було Кіфяк. Ні, пас на Намісникова не пройшов від Володимира Кіфяка. Анатолій Максимчук. Максимчук робить, зрізається м'яч і летить в аут. А Олега Чорного можна запитати, це правда, що ви дозбируєте команду зараз на ходу? Так чути просто нам в коментарі телефонні.
Ну, в основному кістяк команди є у нас, так що.
Але деякі підтягуються по телефону, я так чую, до перерви може ще під'їхати, так?
Да, можуть ще, да, тому що вихідний день сьогодні у кожного справи, так що в пожарному порядку.
<laughs> Що значить такий, скажімо, дружній такий пам'ятний турнір, що не настільки, да, ставляться, що, як в чемпіонаті, там, да, там, напевно, дисципліна вища в чемпіонаті в команді. <laughs>
Ну да, тут якби турнір важливий і турнір він пам'яті, він якби потрібний, корисний, але дисциплінує, звичайно, чемпіонат, там, як завжди, задачі.
Пам'яті, тому...
Ну, не знаю, чи на слідуючий рік чи буде команда, чи ні, тому.
Ну, це ми побачимо. По телефонних дзвінках будемо пробувати орієнтуватися, чи буде команда, чи ні.
Да, Руська 27, вище церкви.
Горда, Намісников розвертається.
Да, трошки вище церкви.
Не зловив, там пас був зроблений трішечки незручно. Ну і ось емоції від гравців іванківців. Вони вважають, що, чесно кажучи, я не зорієнтувався на цей зараз. Кіцин віддає передачу, і там нікого не було. Кіфяк знову там проривається. Блискуче грає зараз голкіпер іванківців. Молодець. Віддає ліворуч на Макса Кіфяка обкрадає Максим Максимюк. До речі, один з лідерів команди Максим Максимюк. Він зараз м'ячем, пас не проходить. Тут перехопив, не так було складно це зробити. Валерій Горда. Горда на Стефанишина. Стефанишин шукає партнерів, вирішує зробити довгу передачу в бік Намєсникова, але передача не точна, зависоко. І вже з бокової розіграла швидко. Макс Максимюк з м'ячем віддає на Максимчука. Ось так. Максимчуки, Максимюки – це дуже традиційне прізвище для іванківців. Знову Макс Максимюк, сьомий номер з м'ячем. Кісин там трішечки зрізав суперника.
Іменинник сьогодні. День народження.
Зараз підказує Олег Чорний, що день народження, а у кого день народження?
Стефанишина Ігор.
А, у Єгоря Стефанишина, о, голкіпера Факти.cv, який зараз вишукує там стінку. Максимчук пробиває і пролітає дуже близько до воріт м'яч після пострілу Анатолія Максимчука. Анатолій Максимчук відомий більше, напевно, за виступом у складі Dream Team. Команда, яка Андрій Руснак. Руснак все-таки встиг повернути м'яч у гру. Там робив передачу на Намєсникова. Ну, перспектив не так багато було, тому що біля Намєсникова було двоє гравців іванківців. Валерій Кривенчук і тут має воротар зіграти, і зіграв. Зіграв, і Кіцин тут головою має зіграти і теж Бабич. Бабич намагається втекти від Горди. А ось це свисток на перерву. Свисток, який сповіщає про те, що за рахунку 1-0 на користь команди Факти.cv проти іванківців йдуть вони на перерву. Цей гол забив Володимир Кіфяк.